Кінець світу – справа серйозна. Уявіть собі, небо й пекло сходяться в останній битві, ангели рубаються з демонами, і над усім цим четверо вершників апокаліпсису, вісники неминучого кінця. Звучить знайомо, правда? Але що, якщо апокаліпсис почнеться не за графіком? І не тому, що прийшов час, а тому, що хтось десь конкретно налажав. У цьому хаосі рівновагу мають тримати не святі, не демони, а ті, хто стоїть між ними – нефалеми. І серед них лють. Єдина жінка серед вершників апокаліпсиса. І якщо вам здається, що це буде просто епічна різанина, то ви сильно недооцінюєте, наскільки кривавим може бути пошук рівноваги. Darksiders 3 – це історія про полювання на 7 смертних гріхів. Але хто насправді тут грішник, ми чи вони? Котики із ризиком для власних пухнастих дупок сьогодні вирушають слідом за люттю, щоб перевірити, чи здатен вогонь спокутувати гріхи. Геймплей. Гра являє собою екшен від третьої особи із великою кількістю головоломок, де наша головна задача – відловити 7 смертних гріхів. Звісно, що ніхто ловитися самостійно не бажає, тому нам доводиться хоч із задоволенням, але використовувати фізичний примус. Бойова система порівняно із попередніми двома частинами стала більш складною і різноманітною. Дуже сильно відчувається вплив серії Dark Souls. Однак є широкі налаштування рівня складності, а це дозволяє насолодитися грою ширшій аудиторії. В арсеналі нашої вершниці величенький такий список зброї. Від традиційного для люті батога до зброї, пов'язаної із силами пустоти. А там у нас і швидкі кінжали, і електричний спис, гравітаційний молот, і статичний великий меч. При тому, що зброя наносить однакову шкоду на секунду, стиль володіння зброєю докорінно відрізняється. І незважаючи на те, що люті для проходження локацій доведеться використовувати весь арсенал, дарований нам володарем пустоти, у котиків склалися однозначні вподобання на користь вогняних дарів і доповнення достатньо розлогих ударів батогом швидкими кинжальними вогняними атаками. Головоломки у грі грають дуже відчутну роль. Котики не раз і не два заходили в глухий кут і лізли шукати підказок в інтернеті. Звісно, це не так цікаво, але це не завадило отримати задоволення від гри. Можемо сказати лише те, що таймінги і різноманіття здібностей лише ускладнюють, здавалось би, нескладні задачки. В цілому це цікаво і додає різнобарв'я ігровому процесу.
Окремо поговоримо про бойову систему. Як ми вже казали раніше, складова Dark Souls у грі достатньо відчутна. Так само вороги б'ють достатньо боляче для того, щоб їх зневажати, а міні-боси і посилені противники взагалі стають відчутним викликом нашим здібностям. Основні наші маневри – ухиляння і контратака. І для цього правильні таймінги – наше все. Боси – то взагалі окрема тема. У кожного боса унікальні схеми атак, і вони розбиті на дві фази. Тож сюрпризи вас точно очікують. Розвиток персонажа. Тут все також достатньо знайомо. За вбивство противників ми отримуємо душі. Потім у демонічного торговця ми можемо обміняти ці душі або на різні корисні предмети, або на підвищення свого рівня. При підвищенні рівня ми можемо збільшити запас життєвих сил, силу фізичної атаки або силу магічних атак. А серед предметів, що ми можемо купити у торговця, є і есенції підсилення зброї, і матеріали для покращення зброї, і спеціалізована броня для люті. До речі, про покращення зброї. Її ми можемо покращити у славнозвісного представника раси творців Ультена Блекхаммера, що прийшов на землю задля порятунку людства. Ну, в усякому разі, залишків людства. У нього дивний шотландський акцент, але вигляд має точно колоритний. Покращувати ми можемо як саму зброю за допомогою адамантину, так і есенції, що ми вставляємо в зброю. Звісно, це не такий вже й швидкий процес, однак всього можна досягти, якщо бути допитливим і наполегливим. Більше того, якщо допомагати рятувати залишки людисьок, то Ультен в нагороду дасть приємний подарунок, що посилить ваші здібності. Ми вже раніше згадували про дари володаря пустоти. З одного боку, в історії цієї частини це архіважливий, але другорядний персонаж. Він надає люті силу пустоти, як то вогонь, блискавку, гравітацію і стазис. В якомусь сенсі дивна підбірка. Однак при переході із локації в локацію левел-дизайнери обґрунтовують необхідність саме цих здібностей. Ну і погодьтесь, чисто візуальне перемикання між дарами має класний вигляд. Історія. Події гри розгортаються майже одночасно із подіями перших двох частин. З огляду на сюжет, ми б сказали, що події третьої частини трохи передують подіям перших двох. Однак нагадаємо, про що мова. Апокаліпсис, фінальна битва між небесами і пеклом, почалася раніше, ніж мала, і вершники були покликані на землю. Однак першим вершником, що з'явився на останню битву, став Війна. І саме його звинуватили в тому, що він розпочав останню битву. Обгоріла рада, це сутності, що мали стежити за балансом, позбавили війну його сили і закували його у кайдани. Однак провину вершника виявилось не так вже й просто довести, тому через 100 років після апокаліпсису рада посилає війну виправити свої помилки.
В цей час брат війни смерть не вірить у провину свого брата і самостійно відправляється на пошуки винного в дочасному апокаліпсисі із метою виправдати війну. На цьому фоні розгортається історія люті. Їй обгоріла рада доручає впіймати на землі 7 смертних гріхів, які погіршують і так кепське становище на планеті. Із цікавого – це розвиток персонажу, його самопізнання і певні висновки, до яких вона доходить після кожної сутички з одним із гріхів. За цим дійсно цікаво спостерігати, а ще поступово відкривати, що ж насправді коїться в цьому скаженому світі. Графіка і звук. Стилістика серії абсолютно впізнавана. Але зазначимо, що графіка стала краще, анімації плавнішими і в цілому все має класний і приємний вигляд. Звуковий супровід добре пасує оточенню і діям персонажа, а зміна фонового звуку під час різних подій у грі ще підсилюють зануреність. Недоліки Darksiders 3. Так, вони тут є. Що стосується ігроладних моментів, то це фокусування на противнику. Фокус на противнику постійно втрачається. І з противника на противника переходить погано, а це неприємно ускладнює життя. Враження. Попри наші зауваження до гри, котики отримали задоволення від проведеного в ній часу. Насолодилися історією і розповіддю в цілому, порозважалися в полюванні на 7 смертних гріхів і взагалі добре провели час. Ставимо грі 4 котики-вершники із 5 і рекомендуємо її поцінювачам цікавих історій із філософським контекстом. Якщо ви, звичайно ж, не проти ігрових викликів. Тим паче гру можна вирвати по знижках. Єдине, що засмучує, української в грі немає. Але є українізатор, і посилання на нього ми залишаємо в описі. Годі на сьогодні боротьби із гріхами, відпускаємо вас грати в ваші улюблені ігри. Ну і, звичайно ж, обіймаємо наших любих патрончиків. Дуже дякуємо вам за підтримку, вона для нас дуже важлива і приємна. Якщо ви теж захочете підтримати нас гривнею, ну це завжди просто дуже зробити у спонсорстві Ютуба і на Патреоні. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!